Давайте гарні новини будемо дивитися.
Я все ж таки, ну я хочу дуже сильно або вірити, або от воно в мене так програється. По гарним новинам повинні бути все ж таки продовжені масовані обстріли ворожої території і не тільки об'єктів інфраструктури формації нафти та газу, а й в форматі світлогенерації. Повинна палати. Москва повинна палати. Щось в мене було, я забув просто переглянути тоді, почав розглядати. І забув, що сказати. Страшний суд на Росію випадає, втрата контролю, перевернутий імператор, теж якесь падіння імператора. І із того, що випадає, ну, як руйнівні процеси, я думаю, що це все ж таки інфраструктура повинна в них палати, і це буде нам гарною новиною. Не подобається мені поки ситуація з обмінами, щось
Угу.
багато місяців у нас прогнози нормально проходили по цій ситуації, а вересень місяць поки пробуксовує, але в нас є 4 дні часу, може все ж таки відбудеться та ситуація з обміном.
Що 4 дні? Сьогодні 24, ще тиждень.
6, добре. Тиждень, але мене напрягає ситуація. Хоча, бачите, ми бачимо, що повернулися і тіла, але все ж таки
Дітей багато повертали, тіла.
дітей, тіла, але все ж таки я очікую, що до кінця місяця у нас повинен бути обмінний процес. Тому тримаємо кулачки і сподіваємося, що цей прогноз він програється.
Цікавлять плани росіян на 1 жовтня. Це і Покрова, і День захисника. По загрозах, напевно. Плани по обстрілах, я думаю, маються на увазі.
Я чекаю з 5 по 13. Щось повинно бути.
Масовані якісь, да?
Там карта колесо фортуни, якась трансформаційна складова, котра суттєвим чином вплине на весь перебіг подій. Це може бути масована, ну, тобто воно навіть не в форматі попередження, воно в форматі якоїсь грандіозності. Тобто те, чого ми не спостерігали, те, чого ми не бачили, те, чого ми не очікували, те, чого ніхто, в принципі, не очікує. І те, що вплине суттєвим чином на подальший перебіг подій. Тобто таке час перехрестя з 5 по 13 жовтня.
Тим перехрестям може бути ядерка?
Може. Все, що завгодно може бути. Тобто воно повинно бути Ну, ядерка вона була, але ж ми її не бачили. Ну, <laughs> віч навіч. Я маю на увазі, що воно повинно бути щось таке, що нічого собі.
Ну, якщо ми скажемо нічого собі, значить ми виживемо.
Стосовно першого палець. Ми ж пам'ятаємо, що ставимо палець, дивимося, якщо ми бачимо гриб більше пальця, то можна не біжати. Якщо гриб менше пальця, можна біжати. Немає. В нас, бачите, гарна дуже карта насправді на покрову випала. Знакова така цікава десятка кубків.
Угу.
Десятка кубків, вона чимось нагадує нам покрову в форматі того, що захищене середовище, можливо, навіть якась пауза. Помірність теж гарна карта. Не притягують на перше число, що будуть масовані обстріли. На цьому тижні треба зосередитися, тому що цей тиждень мені не подобаються вихідні дні, трійка кубків, карта праздності, карта, котра зазвичай випадає на кінець тижня. Мені не подобається сьогоднішній вечір, сьогоднішня ніч, середина тижня. Тому таке. Причому по страшному це може бути масований обстріл.
Бережіться, люди добрі.
Мені не подобається.
Бляха.
У мене дуже багато треба відписати повідомлень в особистих зверненнях. Не вистачає часу, бо ранок у мене почався з дзвінків з Харківщини, знайома позвонила, з Дніпропетровщини, Запоріжжя. І тут питання, як ставити правильно. Коли ми кажемо про масовані обстріли, ми не завжди робимо правильну оцінку ситуації. Ну, от в сьогоднішній день, сьогоднішня доба, її теж можна назвати масованими обстрілами, тому що вони одномоментно намагаються впливати в декількох не рекордні, але масовані. І так як воно поки відбувається, програється, ми про масовані обстріли можемо казати практично кожного дня, і це буде правильне попередження. Бо і Харківщина, і Дніпропетровщина, і Запоріжжя не тільки в вечірній час доби стають об'єктами для ворога, але і ціллю, а і в день серед білого дня. Це ж стосується Одещини, і якщо брати в форматі
Херсон, Нікополь.
про Херсон, ми взагалі про Херсон не підіймаємо тему. Ми не підіймаємо тему, тому що це відбувається на постійній основі. Ну, які попередження ми можемо дати по Херсону?
Ну, легше сказати, коли може бути день спокою, ніж кожного дня ми будемо повторювати одну ту саму ситуацію. З Нікополем те ж саме насправді. Там, хоча і відбувається інколи перепочинок, але інколи. І якщо ми кажемо стосовно цього тижня, якщо брати попередження для заходу нашої країни, я б зосередив би увагу на сьогоднішній ночі і вихідні дні. Бо там може бути страшний суд в форматі необмеженого вибору, коли це буде стосуватися і заходу, і сходу, і півдня, і центру.
Друзі, будь ласка, бережіться, зараз один коментар. А, говоріть, говоріть.
Скоріш за все, знову ж таки, інфраструктура транспортна і електрогенерація. Ну, такі розклади.
Як настрої в Кремлі? Бо вчора, після промови, як би воно по шуту не випадало, але після промови Трампа Мосбіржа, там всі показники впали, видали нові, ті, як вони називаються, методички, блогерам, пропагандистам розказали: перегортайте всі свої сторінки, якщо ви щось гарне писали про Дональда Трампа, видаляйте, бо, коротше, за це скоро буде срок. Як там настрої взагалі в Кремлі? І останнім часом дуже багато влучних прильотів, які ви прогнозували, анонсували по території РФ, по поки ними окупованій території.
Ну, в Росії є завжди така традиція, коли, знаєте, як з Патрісом Лумумбою, то він герой, то він злодій, то він гарна людина, то він погана, сьогодні ми дружимо, завтра ні. Це ж не перший раз така ситуація, що і письменники, і політичні якісь лідери, і лідери інших країн перетворюються декілька разів в героя, антигероя, і в супергероя.
І все протягом тижня.
Ну, не протягом тижня, ну навіть під час радянських часів було багато таких історій, починаючи з представників культури, закінчуючи політичними лідерами. А тут повторення ситуації, циклічність насправді. Тобто вони будуть намагатися, незадоволений Кремль, незадоволений тим, що дуже сильно вдарила ситуація на контроль, дуже сильно вдарила і вдарить ще більше на ресурсну складову. І зараз треба показати ілюзію контролю.
І карта мага в нас випадає. Карта мага – це намагання впливати всіма можливими способами. Як best practice ми беремо методичку і дивимося, що давно ми не підіймали і що викликає резонанс. Ядерна зброя. Ми будемо змушені вдарити ядерною зброєю, ми попереджаємо. Вже сьогодні було таке, сьогодні, вчора, що коли він там погрожує,
Ну, цього тижня було промова його, да, в понеділок, по-моєму.
бляскає ядерною зброєю. Далі Трамп намагає, воюємо проти НАТО. Скоріше за все, завтра ми знов почуємо про бойових комарів і війська НАТО на кордонах з Україною, Молдовою або, я не знаю, там Польщею і тому подібне, що враг у вороти, треба срочно щось робити. Карта мага випадає в перевернутому стані, тобто в тебе дофігіще важелів впливу, котрі ти можеш використати, але немає пожинання плодів і немає результату з цих важелів впливу. Сюди будуть входити по страшному суду. Це не тільки питання, котрі стосуються нашої території. Ми про Європу теж будемо все частіше говорити і підіймати це питання, тому що там так само будуть використовувати маніпулятивні процеси, погрози, попередження, ультиматуми тощо. І поки це спосіб наповнювати інформаційну повістку. Наступна ілюзія по пентаклям, я думаю, що якраз будуть створювати ілюзію того, що то не з рублем проблема, то долар паршива валюта, треба шукати іншу валюту, давайте вигадаємо якусь свою. І руйнівні процеси, вони будуть продовжуватися, продовжуватися, продовжуватися в форматі
Руйнівні на РФ?
на РФ в форматі саме ресурсу. Тобто туз кубків в таких питаннях – це карта енергії. Коли та енергія в прямому положенні, вона б'є ключем, це джерело, котре переповнене. І та робота, котра зараз буде пропрацьовуватися, ну, я так догадаю, паном Мад'яром в тому числі, вона буде приносити свої плоди та результати і глобальним чином вплине не тільки на наявність палива на заправних станціях, але й на логістичні процеси. Колесниця перевернута – це момент того, що які б не були б там над ресурсною державою, Час, котрий необхідний для того, щоб перелаштуватися, за браком зайвого ресурсу, він буде спричиняти ланцюгову реакцію і робити гірше і гірше. Друге, я дуже хочу побачити все ж таки прогноз стосовно блекаутів не тільки на нашій території, але й блекаутів на території Росії. Бо, ну, вежа і сонце – це в перегляді на нашу країну зазвичай попередження про блекаути. Коли ми переглядаємо ворога, і ця ймовірність, вона, на жаль, залишається, але коли ми переглядаємо ворога, в них теж випадає вежа в комбінації з картою сонця. Тому я думаю, що далі поступово вони почнуть розуміти, що таке жити в умовах війни, коли немає світла, води, тепла і відчуття безпечного середовища.
Прес-конференцію, яку потім Трамп і Зеленський давали разом. І мені по вигляду Володимира Зеленського здалося, наче він незадоволений. А потім вже зранку читаю ці всі меседжі, думаю, ну, певно, таки да.
За розкладом просто воно прослідковується по трійки пентаклів, тобто це моменти кулуарних розмов, котрі відбувалися віч-навіч, де на Зеленського намагалися тиснути, вважали, що саме Зеленський слаба ланка цього ланцюга, на котру можна надавити. Зеленський не погодився з цією позицією, вони залишилися незадоволені, в принципі, як одна, так і інша сторона. Однак цей реверанс в бік Трампа, що він чудово обізнаний стосовно війни і тому подібне, ну, в мене воно випадає як маніпулятивний процес, знову ж таки, по дурню, для того, щоб не повторювати сценарій попередніх періодів. І за цього він там і дякував, аж підскакував, і казав, який ви чудовий колега, президент великої нації наддержави Сполучених Штатів. Щоб потім не розказували, що там ти вдягнений і тому подібне. Все одно, спирання на попередній досвід, я думаю, що відсилає нас саме до попередніх зустрічей з Трампом. Треба казати те, що він хоче почути, щоб не ускладнювати собі життя. Це не слабкість, це, ну, карта сили в нас випадає. Я не думаю, що це навіть сила, це мудрість.
Ви переглядали після розмови Трампа та Сі реальний результат? Бо і у Зеленського фігурує в промові вчора, що Сі не готовий завершувати війну, при цьому Трамп може на нього вплинути, чи вплине, чи є чим вплинути?
А ми знову ж таки повернемося, я думаю, до того, про що ми тільки що казали, про Тайвань.
Дуже високі ризики, що Тайвань.
Ну там же був реверанс від Трампа по поводу Тайваня, що вони припинять там постачання для них зброї. По-моєму, було ж, да, минулого тижня?
Воно виглядає так, що є чітке розуміння пана Сі, що якщо він захоче щось зробити з Тайваню, його ніхто не зупинить, йому ніхто нічого не зробить.
Угу.
Вони не можуть знайти домовленості, як це зробити правильно, щоб не вдарити в обличчя в багнюку. І от ви мене хоч ріжте, хоч вбивайте, в контексті ситуації, ну, в мене Росія не випадає як союзник Китаю, точніше, Китай як союзник Росії. Китай буде потім вирішувати цю занозу і проблему самостійно. А зараз буде робитися все для того, щоб Росію максимально ослабити для подальших руйнівних процесів. Немає домовленості, і карта повішеного, вона показує, що процес буде затягуватися і немає миру. Бо вони влізли туди, не усвідомлюючи масштабність і як це буде відбуватися на фінішній. Друге, там є пряма комунікація. Тобто, незважаючи, що там Зеленський щось сказав, ще й хтось сказав і тому подібне, в них є пряма комунікація, і вони будуть намагатися отримувати для своєї території населення тільки зиск і прирост, а не війну. Я не думаю, ну, виходячи з розкладів, я не думаю, що війна буде на території Китаю або Сполучених Штатів.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.